Доброго дня. Хотів би отримати постанову.
Не отримав я поки що вашої заяви.
Не отримали мої заяви?
Я поки що вашої заяви не отримав.
Ну то зараз питаємо.
Спитайте, будь ласка.
Яка гарна.
Доброго дня. Ви мене не знімайте.
Добрий день.
Здрасте.
Доброго дня.
А підскажіть, будь ласка, почту ви віддали Гринькову вчора?
Да, вона в Андрія Миколайовича Садовського.
Садовського?
Да. То, що ви писали вчора?
Да.
Да, да, в нього.
А де є Садовський?
Він в суді, якщо я не помиляюсь.
А коли буде?
Не знаю, він може.
Ну, сьогодні ж буде.
Ну да.
Хорошо. Доброго дня. Прийдеться ще раз зайти трошки пізніше. В суді Садовський. Е, Який шикарніший кабінет.